Я пройшов дуже тернистий шлях, почав з артилерії, потім був в артрозвідці, а зараз попав в цей підрозділ. Мабуть, з дитинства була мрія літати, ну, так як я пілотом не став, а тут була така змога політати, поробити працю з іншого ракурсу. Ми як наче снайпера, тільки з більшими можливостями. Насправді це дуже прикольно. Ну, спочатку, звісно, був люфт, страх, коли особливо одягаєш окуляри і бачиш, що під тобою все рухається і куди ти летиш, як птах, то враження дуже приємні, насправді, хоч і був якийсь страх первинний. З досвідом розумієш свої можливості. Тема трошки сира, ми її вдосконалюємо, вчимося, разом з нами вчаться інженера, підганяють під нас обладнання. З кожним разом це стає все краще, краще, ми можемо літати далі, вражати більше, пробивати ребові заслони, ну, проходити перешкоди, долати те, що ми не могли здолати, наприклад, якісь ями, ліси. Ну, це дуже круто. Коли вражаєш ціль, враження, що ти виконав свою роботу, ти знаєш, що ця техніка або якийсь ВОП, він перестає існувати, і наша піхота може прорвати позицію, або робити свою справу найбільш спокійніше. І вони відчувають підтримку, і ми за це радіємо. Головне робити добре свою справу, вдосконалювати свої навички, і можна спати спокійно. Звісно, ми вже такими, як ми були, ми не повернемося додому. Але ми виросли на цій війні.